Свят нашої держави і одним з найважливіших свят нашого міста. Цього дня щороку християни відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. В нашій країні в цей день святкують ще й День українського козацтва та День захисниць та захисників України, а в Новодністровську ще й День міста. Сьогодення наше нелегке, адже в нашій країні війна. Як колись мужні козаки, так і нині наші титани, наші герої долають ворога, який посягає на наші землі. Саме тому вшанування мужності наших захисників є нашим найважливішим обов'язком. І саме тому сьогодні ми починаємо цей день біля наших захисників, біля наших янголів, які нині нас оберігають з небес. Міський голова Наталя Цимбалюк.
Дорогі гості, сьогодні дійсно дуже особливий день в році. Він цей день об'єднав декілька важливих свят для кожного українця і для кожного новодністровця. Але основне свято сьогодні – це День захисника і захисниць. Тих, хто сьогодні боронить наші кордони, тих, хто захищає наші землі, тих, тих, хто виборює майбутнє, світле, спокійне, мирне майбутнє для нашої країни. На жаль, ця війна, вона дуже жорстока. І ця війна забрала у нас найкращих. Тих, хто також вірою, силою, правдою і безмежною любов'ю в своєму серці до рідної країни захищали нашу землю. Але тепер вони уже є небесне військо і захищають нас з небес. Я висловлюю щире співчуття кожній родині за велику болючу втрату. Це і наша втрата, це і наш біль. Ми розділяємо ваше горе. Ми дякуємо кожному захиснику. Пам'ять про вас, вона буде вічною. І ми з вами, як громада, сьогодні проводимо реконструкцію Алеї Слави, на якій ми увіковічнимо імена наших справжніх, наших відважних. Я щиро дякую кожній родині за розуміння, за розуміння, що в такий час ви завжди нас також підтримуєте. Підтримуєте як владу, як громаду, попри все, що в ваших серцях живе вічний і дуже болючий біль. Вічна пам'ять і слава кожному герою-захиснику. Пам'ятаємо і цінуємо. Ми не будемо опускати руки, ми будемо наближати країну до перемоги. Слава Україні!
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців.
А мій розум сприйняти не хоче, це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Це насмерть мої земляки кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини. Загибель бійців – це кривава рана, кривава рана, яка залишиться назавжди в наших серцях, в нашій пам'яті, в історії України. Давайте хвилиною мовчання та покладанням квітів шануємо пам'ять загиблих воїнів.